Ця маленька пташка – виріб житомирянина Олександра. Говорить, виготовлення дронів для наших захисників було не ідеєю, а необхідністю. Адже коштують безпілотники доволі немалі кошти, а на фронті вони живуть недовго. Тож вирішив власними силами налагодити виробництво.
Почалося це про дрони це не так давно, після недавніх поїздок на схід, бо їх дуже багато треба, в них велика необхідність, і вони набагато дешевші ті дрони, які, допустимо, продаються у нас на ринку, ті самі Мавіки, Аутели і тому подібне.
Робота із радіодеталями для Олександра є не новинкою, адже займається ремонтами авто. Тож вирішив спробувати. Спочатку, каже, намагався знайти необхідну інформацію в інтернеті, а потім пройшов спеціальний курс.
Курси були там два дня, дали якусь необхідну базу і по приїзду купили запчастини, зробили перший дрон. На протязі тижня зібрали його, облітали, настроїли і вийшло.
Перший дрон злетів у небо з першої ж спроби. Схвалили таку пташку і самі військові. Тож волонтери почали замовляти деталі для наступних. Вже зараз зібрати такий безпілотник Олександр може за три години.
Починається зі збірки самої рами. Рама у нас карбонова. От, думали спочатку зробити її дешевшою, але дешевша вона буде не така міцна. Тобто плюс до цього всього навантаження і при цьому такому вигляді, що на ньому куча дротиків, він досить міцний. Тобто він, якщо падає, у нас він падав десь зі ста метрів і він залишився цілий повністю. Після цього він полетів. Складається він з рами, з чотирьох двигунів, на які цепляються пропелери. Ось польотний контролер, який керує польотом і двигунами. От, це відеопередавач і є радіоприймач сигналу і камера ставиться попереду.
Вага дрону без акумулятора приблизно дев'ятсот грам. По характеристикам, говорить Олександр, ця пташка не розвідувальна, а бойова і може використовуватися як камікадзе.
Цей дрон здатен літати на відстань вісім кілометрів, от, передавати так само відеокартинку. Він здатен на собі нести один і два кілограми, ми пробували на нього цепляти, він з ним, з ним злітає і летить. Але це залежить час польоту від навантаження і від швидкості, з якої летить льотчик. Тобто, якщо дрон пустий без навантаження, ну хвилин тридцять він літає точно. Якщо з навантаженням, залежить вже від ваги, на яку на нього нацепили.
Керувати дронами можна через пульт та спеціальні окуляри. Однак перед використанням військові мають пройти навчання.
У кожного льотчика ці пульти і окуляри свої є. Тобто дрон будь-який можна підключити до цих окулярів, до цього пульта, законектили і полетіли.
Той дрон закінчився, наступний так само робиться, тобто це його постійний, скажімо, інструмент.
Наразі повністю закінченими та готовими до передачі військовим є п'ять дронів. Запчастин закуплено ще на п'ять. Тож сумарно передати захисникам волонтери планують десять безпілотників.
Це буде Сумська, Чернігівська область, це буде Запорізька область, це буде Донецька область.
Коштує такий еф пі ві-дрон тринадцять тисяч гривень без акумулятора. Однак зробити його можна ще дешевшим, якщо закуповувати деталі оптом. Самостійно закривати такі суми волонтери не можуть, тому постійно проводять збори.
Це все впирається в фінанси. Зробили збір серед своїх хлопців, попросили наших житомирських, наші житомирські групи, які, до речі, допомогли теж дуже. Тобто люди долучаються, але це маленька купка людей, таких ентузіастів. От, і шукаємо, шукаємо інвестиції, кошти на те, щоб зробити їх, ну, щоб можна було виглядати їх на постійній основі, тому що цей дрон, він довго не живе на фронті.
До кінця місяця хлопці вже очікують першу партію, яку Олександр планує доставити особисто. Вже зараз волонтери розглядають варіанти, як можна удосконалити дрони. Однак усе залежить від фінансів. Тому допомогти можете і ви. За ку ар-кодом на екрані можна знайти посилання на банку, на яку постійно триває збір коштів. Саме за ці гроші хлопці закуплятимуть необхідні запчастини для виготовлення безпілотників нашим військовим. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.